Е, у казці завжди перемагає добро, від казки завжди віє теплом. Дівчинка в лісі живе, і танцює, і співає, люблять її і чекають. Червоною шапочкою звуть, з мамою тут живе одна, любить бабусю вона. Зручніше сядь но глядач і уважно дивися. Червона шапочка на новий лад.
Доброго ранку, доню. У путь дорогу збирайся. Сьогодні у твоєї бабусі день народження. Потрібно їй піти, привітати. Корзинку я наготувала, потрібно її віднести.
Ранок добрим не буває. Матусю, що ти таке кажеш? Яку корзинку? Ми сьогодні з дівчатами на тусу зібрались. Ой, Боже, ще ми з тою корзиною. Давай по пошті відправимо. Бабусі буде приємно.
Якою поштою, доню? Ти що? Це ж твоя бабуся. Їй буде приємно, коли ти підеш до неї і привітаєш. Ось корзинка. Тут пирожки і мед. Віднеси бабусі. Іди лісом, по стежці, нікуди не звертай і стережись вовків, доню. Бо ці вовки, вони такі небезпечні. Ех, доню, знала б ти, які небезпечні ці вовки. Ну все, іди, бережи себе.
Вовків не бачили? Вовків не бачили.
Привіт, дівчата!
Привіт, привіт! А ти куди йдеш? Що несеш?
До бабусі йду, в неї сьогодні день народження, гостинці несу.
Тю, навіщо вони тобі?
Ходімо краще з нами на тусу.
Білки говорили, що вовки повинні приїхати.
М-м-м, вовки. Але мені мама попереджала, що ці вовки, ех, ці вовки, начебто вони злоякі та підступні.
Та нічого твоя мама не розуміє. Ми ще молоді, нам ще гуляти і гуляти. О, ось якраз один із них.
Привіт, крихітки! Давайте знайомитись.
Привіт, привіт!
А ти, красуню, чому не знайомишся?
Велика честь мені з тобою знайомитись. Ви взагалі якісь не такі підступні, там злоякі.
Хто тобі такої брехні наговорив? Ми, вовки, справжні герої цього лісу.
М, Геройство Проявляється хіба що тільки на тусах на поляні.
Неправда це все. Є в мене один знайомий, вовк з великої літери. Славиться він своєю вдачею. Перший хлопець на селі.
Ох, ну досить мене розхвалювати. Я краще сам себе представлю. Що це у нас тут за красуня? В червоному капелюсі гуляє.
Красуня собі та й красуня. Невелика честь мені з тобою знайомитись. Я забула. Ти хто такий?
Ти куди йдеш?
До бабусі йду, пиріжки несу, день народження в неї сьогодні.
То давай я тебе проведу, я знаю найкоротший шлях.
Короткий шлях? Хіба що до поляни, я й сама своїм шляхом дійду.
То це виходить, ти мені відмовляєш. Виходить, що так.
Воу-воу-воу! Чує моє серце, бійкою попахує. Я знаю, як це все вирішити. Хто перший з вас добереться, той і переміг.
Добра дівчино, допоможи.
Що трапилось?
Ну ти подиви, яка халепа. Стоїть дві красуні, а я не знаю, кого з них вибрати. З кого знімати чари? З сплячої красуні чи з білосніжки? Скільки
Я можу чекати на твоє рішення.
А я вже виспалась на сто років вперед. Дівчата, любі мої, не сваріться. Ну не можу я обрати. От ти, наприклад, Білосніжка, у тебе є сім гномів, і у тебе не буде часу на мене.
Буде, не хвилюйся, буде, буде час, буде.
А ти, спляча красуня, ти ж постійно спиш.
Виспалась я, я виспалась.
А вибір все одно робити потрібно. Тому що король сказав, що відрубає мені голову, якщо я не одружусь.
Уже.
Все, я знаю вихід. Червона шапочка, будь моєю королевою.
Любий принце, ти що таке Де ж ти був раніше? Я нещодавно зустрів дуже хороброго, мужнього, одинокого мужчину, який покорив моє серце. Чоловік? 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 Який чоловік?
Просто, просто свела меня с ума ты. О, как хотел я, о, о, как хотел я.
Батьку, в мене біда.
Ну, по-перше, привіт. А по-друге, що знову натворив?
Та що ти починаєш, нічого й не натворював. Я просто закохався.
Що?
Так, батьку, я закохався. Вона така гарна, красива, дбайлива, хоч і норовлива.
Синку, яка в неї шапка була?
Та до чого тут та шапка, батьку, ти чуєш, я тобі взагалі кажу, ти бачив її очі.
Я тебе Богом прошу, якого кольору в неї шапка?
Алло, алло, тату, алло.
Та ну.
Да-да. Привіт. Присаджуйтесь, гості дорогі. Дякую, що прийшли, мої любі.
А ти чого ще не готова?
Мені нема коли, дівчата.
Ой, щас все буде.
Ну, а ви вовків бачили?
Їх хоч бачили? Нема, нема вовків, нема, нема, нема.
Та ну вас.
Тук-тук, можна?
Да-да. Проходь, чого тобі треба?
Я тут до вас з таким проханням. Сподобалась мені ваша внучка, та ось не знаю, як її до себе більш розположити.
Ой, раз таки. Головне, поцілуй її, і вона розтане.
Так, так.
Привіт, бабунечку!
Привіт, доню.
Тримай!
Дякую.
З днем народження тебе!
Дякую.
З очами що там?
Це щоб я тебе краще бачила, моя люба.
А вуші чого такі великі?
І щоб чула тебе гарно.
А, а руки чого такі довгі?
А руки це щоб тебе обійняти і пускати.
Ой, цілуй її! Ніяких доню, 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 вони кохають один одного. Давай благословімо їх.
Дякуємо за увагу. Ну що?